Вітаю вас, друзі! В одному із коротких відео я показував печеру підземелля в одній з початкових локацій для орків. Я запитав, чи хтось знає історію про це місце, і відповіді не отримав, тож, думаю, має сенс розповісти про це підземелля більш докладніше. До речі, в цьому відео мова йде не про тих орків, про яких ви могли подумати. Cave of Trials в Lineage 2 – це не просто підземелля для тренувань новачків, а місце, що пронизане трагедією, історією та магічними ритуалами. Локація бере початок у темних часах, коли орки на вершині своєї сили будували величні гробниці для своїх полеглих героїв та вождів. Щоб увіковічити пам'ять про могутніх воїнів, орки не просто створювали місця для спокою, а цілий комплекс, який мав нести повагу до їхнього бога вогню, Пааґріо, і захищати душі загиблих. Печера була споруджена силами рабів-дварфів, яких насильно змушували працювати над цим священним проєктом. Після завершення будівництва цих нещасних дварфів поховали живцем у самій гробниці, щоб їхні душі назавжди захищали спокій мертвих воїнів. Вважається, що через цей акт жорстокості духи рабів не знайшли спокою і перетворилися на нежить, яка тепер блукає печерою. Ці безтілесні духи та інші прокляті істоти стали частиною системи випробувань для молодих орків, які прагнуть здобути силу, мужність та прийняття свого народу. Розкажу трішки про ритуали та зв'язок з Пааґріо. Орки обожнюють Пааґріо, який уособлює вогонь та енергію битви. Вони вірять, що випробування у печері не тільки гартує їх фізично, але й відкриває шлях до розуміння цього божества. Одним із відомих персонажів, пов'язаних з цією локацією, є дух предка Мартанкуса, якого можна зустріти під час квесту Trial of the Pilgrim. Гравці спілкуються з ним для отримання настанов та виконання ритуальних завдань, пов'язаних із вогнем. Ця історія має релігійне підґрунтя. Гравцям доводиться проходити випробування, щоб здобути символи, що вважаються священними для орків, і продемонструвати силу духу перед обличчям небезпек. Тепер поговоримо про структуру та умови випробувань. Сама печера має складну структуру. Це лабіринт із небезпечних зон, заповнених різноманітними монстрами та духами. Тут гравцям доведеться битися з монстрами, такими як Evil Eye Watchman, що є одним із втілень проклятих душ. Ці істоти випробовують волю та бойові навички нових гравців, які лише починають свій шлях у світі Aden. Важливим моментом є те, що кожен з випробуваних повинен пройти цей шлях самостійно або у невеликій групі. Це підкреслює важливість індивідуальної стійкості, а також вміння працювати у команді, якщо гравець обирає проходити з іншими. Згідно з легендами, печера також може мати портали до інших вимірів. Вважається, що у деякі моменти часу або під впливом певних умов там відкриваються вікна у паралельні світи.
Ці теорії пояснюють, чому деякі істоти, з якими стикаються гравці, виглядають настільки дивно і не схожі на звичних монстрів. Старі воїни розповідають, що саме в печері випробувань можна побачити інколи обриси інших світів, чутно шепіт древніх духів або відчувається холод присутності душі, яка ніколи не знайде спокою. У наш час печера служить тренувальним майданчиком, де молоді орки та інші відважні шукачі пригод можуть загартуватися. Це священне місце продовжує служити ідеалам сили, гордості та жертовності. Орки вважають, що ті, хто витримав випробування печери випробувань, мають достатньо внутрішньої сили, щоб стати справжніми слугами Пааґріо і нести його вогонь у своїх серцях. Пройшовши ці випробування, молоді орки стають воїнами або шаманами, відчуваючи зв'язок із пращурами та богом, якому поклоняються. У грі є численні завдання, пов'язані з печерою випробувань. Одним із найпопулярніших є квест Trial of the Pilgrim, що доступний гравцям із 35 рівня. Це завдання є частиною першої зміни класу, коли гравець обирає шлях свого героя. Квест включає відвідування не тільки печери, але й інших місць, таких як Forgotten Temple, де гравці полюють на специфічних монстрів для отримання рідкісних ресурсів. В цьому процесі гравці повертаються до Мартанкуса та інших старших орків для отримання спеціальних предметів та благословень, необхідних для подальшого розвитку персонажа. Cave of Trials – це локація, яка втілює глибокі релігійні та культурні аспекти орків, додаючи грі атмосферу містичності та драматичної історії. Проходження цієї печери дозволяє гравцям відчути себе частиною цієї епічної саги, пов'язаної з вірністю, жертовністю та внутрішньою силою. Отже, як ми можемо помітити, лінія життя у грі Lineage 2 – це не лише захоплюючі PvP-бої, грандіозні осади та постійні суперечки між гравцями. За кожною локацією в цьому віртуальному світі ховається своя унікальна історія, захоплююча розповідь чи навіть давня легенда, що надає грі глибини та контексту. Це насправді вражає, адже кожен куточок цієї гри може розповісти щось нове, відкриваючи перед нами багатогранність та красу її всесвіту. А як ви ставитеся до такого формату відео? Чи подобається вам занурюватися в історію, досліджуючи не лише механіку гри, але й її культурний контекст? Дякую всім за вашу увагу. Сподіваюся, що це відео викликало у вас інтерес і ви отримали задоволення від перегляду. Хочу щиро порекомендувати всім вам обов'язково відвідати цю неймовірну локацію, якщо ви ще не мали можливості це зробити. Вірте, це подорож, яка залишить у вас незабутні враження. До речі, я показав лише частину печери, і це означає, що на вас чекає ще багато цікавого. Є безліч інших куточків, які я не встиг зняти, тому у вас буде чудова можливість дослідити їх самостійно. Ви зможете насолодитися красою природи, таємничими формами і, можливо, навіть відкрити щось нове для себе. Не втрачайте шанс поринути в цю загадкову атмосферу.